Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Неспокійні події на сході нашої держави мимоволі наштовхують на роздуми, спонукають до аналізу. Як таке могло статися? Чи можна було такому запобігти?
В Луганську сепаратисти викрали голову обласної Луганської просвіти Володимира Семистягу, викладача університету, ось, професора, історика, людину, яка все свідоме життя працює на українство і працює на розбудову української держави. Його десь досі утримують у підвалах, кажуть, катують. І за що запитується? Ця людина не була зі зброєю, тим більше вже старшого віку, йому шістдесят чотири роки. Мій добрий знайомий, тому що як голова, як колега по керівництву обласною організацією просвіти. От. Взагалі, перед тим, ще недавно ми були на сесії Головної ради просвіти в Києві, і він завжди так виступав патріотично, розумно, толково і постійно наголошував, як мало уваги приділяє наша українська влада саме східним і південним районам. Він розповідав, що в буквальному розумінні і за Ющенка, ну вже не кажучи вже потім за Януковича, керівниками держави призначалися фактично антиукраїнці, люди, антидержавники, які діяли фактично проти всіх інституцій державних України, які забороняли фактично українську мову там і нахабно нав'язуючи російську. Це з приводу того, що чув я, як один із бойовиків буквально лементував десь із Луганська, що нам запрещають розговаривать по-русски. Та такого взагалі ніколи не було. І взагалі українська держава і український народ настільки лояльний, настільки терплячий і, скажімо, добрий, що він лояльно дуже ставиться. Взяти в нас навіть у Житомирі, це Західна область, хто хоч раз до когось там як кажуть, виставляв претензії, що людина говорить російською мовою. Ніколи. Толерантно, нормально. Але подивіться, яка лють, яка ненависть саме е, у тих Луганській, Донецькій області від сепаратистів проти всього українського, з якою люттю вони зривали прапори державні, там, коли, якщо вони до того десь висіли, їхні вивіски. Далі, з якою люттю в анексованому, в анексованому Криму російська армія і російські державці збивали, зривали всі ці прапори українські, державні герби і таке інше. І разом з тим ішла пропаганда така, це брати наші, брати і все. Ну, виходить, і от трапилося так. Ну, запитай такого рядового українця та й житомирянина, хто нам Росія? Браття. Браття і все. І ніхто, нікому навіть в голову не приходило, ну, окрім, власне кажучи, людей, які знали історію, які розумілися на тому, що Росія ніколи нам братньою ні державою, ні народом не була. Тому що згадаємо сумну всю майже чотирьохсотлітню історію від Богдана і до Петра, мається на увазі уже державців. Так от, Росія завжди була лютим ворогом України. І про це треба казати людям, і про це треба говорити людям, тому що, власне, Росія як імперія, вона категорично заборонила з самого початку існу, не, не те, що, скажімо, державництво українське у формі гетьманської України, у формі Запорізької Січі. І воно було при першій же нагоді скасоване, адже гетьманська Україна із центром у Глухові була скасована у тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катериною Другою. От. А Запорізька Січ була знищена, зруйнована при ній же в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли Росія з допомогою козаків вийшла на південні, е, е, власне, на, на південь Чорного моря, і вже відпала потреба у, в тому, щоб захищати ці краї саме силами козаків. Вже не кажучи про те, е, Гайдамацьке повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року, Коліївщина, спровоковане було російськими спецслужбами. Українці щиро повірили у те, а хто придушив повстання? Поляки вже не мали сили придушити. Хто придушив? Російське військо. Генерал Кречетніков, тим більше, як ганебно покликали до себе Козацьку старшину, ватажків, Гонту, Залізняка та сотників влаштували бенкет, ті, нічого не підозрюючи, ну, випили зайву чарку, їх там же пов'язали і арештували, а потім все козацтво. І вихідців з правобережної України, ну, яка належала тоді до Польщі, віддали полякам. І ось у Кодні, отут на нашій Житомирській Кодні, за двадцять кілометрів від Житомира, відбувався військово-польовий суд польський під керівництвом генерала Юзефа Стемпковського. І було присуджено до страти майже вісім тисяч гайдамаків, з них трьом з половиною тисячам стято голови у Кодні, а по інших містечках. Ось як Росія ставилася до нас. Ну, а далі візьміть боротьба за Українську Народну Республіку тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший роки. Нас чомусь називають той період і ту боротьбу громадянською війною. Та не була це громадянська війна, це була така ж агресія е, московської держави, більшовицької. І е, війну українській державі тоді оголосив дуже добрий дідушка Ленін, якого ще багато хто, особливо старих людей, називають так і досі добрим, війну оголосив, і три роки українська держава захищалася. І ми бачимо, але, до речі, тодішня російська більшовицька імперія кинула на, в Україну на боротьбу проти української держави майже мільйонне військо. І, звичайно, ми не могли вистояти, і держава українська впала. І як наслідок, це вже і голодомори, і, і, так, і, і всі катаклізми інші. От. І от подивіться, мина, минає майже чотириста років уже. І подивіться, що помінялося в суті московського імперіалізму, московського імпершовінізму? Абсолютно нічого. Адже оте, що відбувається у нас зараз е, в східних областях України, це не просто таке раптове, е, якісь там, як вони кажуть, що це нібито щось відстоюють місцеві люди і таке інше. До цього Москва розпочала дуже активну війну інформативну проти України. Тому що сучасні війни – це не лише тільки війни на полі бою, війни способом зброї, стрілецької зброї, гармат, літаків і таке інше. Адже ж на даний час набагато дешевше, простіше провести, як кажуть, війни в умах, за уми людей. І якщо, наприклад, людей Виховати в певному, в якомусь, ну, в тому, чи то в люті, чи настроїти проти когось, чи проти чогось, і спробувати перевербувати значну частину, скажімо, населення іншої держави на свою користь, і тоді, виходить, можна йти, власне, забирати ту частину під свою опіку. Оце те, що сталося в нас в Україні. п'ятнадцять років з приходом Путіна до влади проти України велася і ведеться е, дуже кваліфікована, дуже підла і дуже брехлива інформативна війна.
Так, в роки правління режиму Януковича перший національний телеканал став навіть антинаціональним. У прайм-тайм від дев'ятнадцятої до двадцять другої години вечора замість новин, аналітичних просвітницьких передач і дитячої казки там крутили боксерські бої без правил або дешевого рівня російську попсу, від якої, до речі, вже відмовилася Росія. Це вже занадто. Чому ж не виступили тоді проти представники київської влади, які тоді мали вплив?
Людям, які, ну, скажімо так, середній громадянин, він не читає якихось там спеціальних книжок, він не має спеціальних знань. І, наприклад, якщо йому постійно втовкмачувати в голову, що справжнє все російське, а українське все погане, що справжні герої – це російські, а українські, подивіться, як подавала і подає історія російська, то все зрадники, візьміть, і Мазепа, ці, і як люто шельмували діячів У Ен Ер, потім ці, руху ОУН-УПА, Бандери, зрадники, колаборанти і тільки. А от в Росії одні тільки герої, одні переможці, одні ті, хто бореться, ну, за велич Росії.
Справді, якось так у нас уже повелося. Ті, кого в усіх державах називають патріотами, в тому числі й у сусідів Росії та Польщі, у нас чомусь названі бандерівцями, радикалами, фашистами. Дивно, що багато громадян України з цим змирилися, більшості все одно, а дехто таку оцінку навіть підтримує. Чому?
Коли ми збираємося просвітою що, щороку двічі на рік у Києві, сесія Головної ради просвіти, і колеги мої привозили з Криму, з півдня, звідти, з східних областей місцеві газети, які видавали сепаратисти. До речі, більшість із них друкувалася безкоштовно у друкарні Чорноморського російського флоту. І потім розсилалася е, от у ці от е, регіони. І там що тільки не писалося проти України. Ну, дике безглуздя, нісенітниці.
Російська пропаганда повторила навіть усі ідеологічні штампи царизму, спрямовані проти України. Ну, дивіться, друкувалося таке, що ну, заперечувалося саме, сам факт існування української мови. Ну, це взагалі дико. І наводили таку фразу, що український язик – це видумка австрійських шпіонів. А це вперше прозвучало в російській пропаганді от під час Першої світової війни, коли в складі австрійської армії стали воювати український легіон січових стрільців. От отака спроба. Далі, у тій же пропаганді, ну що ви думаєте, обстоювалася правильність циркуляра Валуєва про заборону української мови. Ну, пригадуєте, він звучить приблизно так, що українського языка не было, нет и быть не может, есть только южно-русское наречие великорусского языка. Тобто ставилося під сумнів право існування навіть української мови, мови державної в українській державі, мови титульної нації, мови народу, який створив цю державу і яким користуються десятки мільйонів, ставилося під сумнів існування цієї отої мови. Кому це? У всякому питанні, всякій справі, ну, є давня, давній дороговказ. Ще древні римляни казали «Cui bono, cui prodest». Хто замовник? Кому це вигідно? Кому це вигідно? Зрозуміло, Росії. Діяли іще так, російська пропаганда. Наймали, спецслужби російські наймали продажних отаких всіляких борзописців, журналістів, там, якихось псевдонауковців, які вони підписували, що вони там якісь мають вчені звання, і буквально розписували по, по роках, по епохах, щоб поплюжити і мерзити все українське. Ну, згадаймо навіть оцього сумнозвісного Олеся Бузину, який, який оце, щоб мерзити саме все українське. От, отож написав мерзопакосну книжку про Шевченка, до речі, про Лесю Українки, а, віз, а взяти його, я переглядав оту його мерзопакость, от, так він буквально козацтво поганив, мерзив, тобто все українське. Ви думаєте, це він узявся просто ні звідки? Та звісно ж ні. Накуплений на московські гроші і ото відробляє московські, е, московське замовлення.
Давно відомо, що ганебна книга Олеся Бузини «Вурдалак Шевченко» видана в Росії і за кошти Росії. Але коли той величезний тираж везли через кордон, його ніхто не зупинив. Чому? Невже і то була спрямована акція? Чи державній владі завжди було все одно, що діється, тільки б собі нагребти грошей?
Ось відкіля береться той сепаратизм. І якщо людям, отим на Сході, я кажу, втовкмачують уже два десятки літ, літ, осаме те все, щоб орієнтуватися на російство, а українське погане, і поступово людина починає думати, тому що альтернативних джерел інформації там просто нема. На превеликий жаль, наша держава українська абсолютно нічого не робила, щоб протиставити оцьому потоку брехні, дезінформації, ну, прав-, правдиві оповіді.
Так, Степана Бандеру навіть в Україні ще й досі багато хто називає зрадником, хоча він боровся за її незалежність і з фашистами, і зі сталінським військом. Чому ж тоді не називають зрадниками цілу російську армію РОА або власівців, армію, яка добровільно перейшла на бік фашистів, так їй набридли радянські репресії, розстріли, голодомори? Чому й досі мовчать про те, що в окупованому фашистами Севастополі кожен восьмий чоловік, як правило, недавній військовий моряк, добровільно перейшов на службу в ес ес? Кому це й досі вигідно?
Ви подивіться, до чого дійшло в нас, що в нас в Конституції записано, що в Україні немає провідної ідеології. Як це немає? Що за держава, яка не має провідної ідеології? Та провідна ідеологія наша, українська національна ідея, і з того потрібно виходити з усього. От. А це ми віддали на відкуп будь-кому, бо не може, бачите, бути якась домінанта. Як це не може домінанта бути? В Росії, наприклад, чітко визначено домінанта, що Росія є світова держава, от, держава, яка діє на національних основах, і держава, яка хоче повернути собі велич Радянського Союзу. Оце російська ідея така. От, і вони її здійснюють.
Чорноморський флот. Ще коли розпадався Радянський Союз, Міжнародна комісія говорила, що три четвертих радянського флоту по праву належить Україні, адже вісімдесят відсотків моряків були вихідцями з України. В Україні будували більше половини суден. Ну гаразд, не треба Україні Балтійське й Баренцеве море та Тихий океан. Але Чорноморський флот могли ж лишити за собою. Натомість більшість кораблів та військовий порт Севастополь віддали Росії, а ті кораблі, що лишилися в Україні, почали планомірно нищити.
Прізвища тих, хто це робив, знають усі, але ніхто з них за це не відповів. Зате нині на потреби армії збирають по п'ять гривень есемесками з бабусь-пенсіонерок. Чому?
Ми, подивіться, двадцять, двадцять три роки ми не можемо вибратися з цього багна і дійшли до того, настільки людям забамбулили голови, що люд, ну, втратив орієнтири докорінно. І коли постало питання, що зека, рецидивіста назвали кандидатом на, на президента, і більшість сприйняла це як, як нормально, очевидно. Я, коли, до речі, ось у дванадцятому році, коли, ні, ні, в десятому от, вибори були, я говорив, підходив до людей, що ви пропагуєте до палаток, кого ви пропагуєте? Зека. Хіба може людина, яка двічі була в ув'язненні, нормально керувати і мислити? Адже у нього зрушена психологія, бо людина з нормальною психологією не піде грабувати іншого, не піде е, красти, убивати когось. Вона не піде, бо це нормальна людська совість не дозволяє. В нього нема цих якостей і не буде в них його. Як ця людина буде керувати? Мені відповідали, це в Житомирі, в нас, це не десь там. Мені відповідали, а він уже перевиховався. Ось. Кажу, не може того бути. У такі роки людина вже нічого не, не може поміняти. Отако, як вона є, така, така вона є, з неблагополучної сім'ї. І, розумієте, най, найприкріше, що на рядового міліціонера у нас нині не візьмуть, коли сам претендент був засуджений, або були засуджені батько, мати, брат чи сестра. На рядового міліціонера, а на президента, виявляється, можна зекові, прямому зекові іти. От наскільки, наскільки була порушена е, у людей наших психо, психіка, психологія. Все, ми, е, на жаль, український народ ви, виявився із такою якось зламаною душею, зламаним світоглядом. І, то, і саме тому проголосували. Фальшування були, мови немає, але йшли, голосували, я знаю в Житомирі, от, бо він наведе порядок, бо він е, до, зробить добро, бо він буде давати пенсії вищі. Ну і давав, давав собі золоті батони, Межигір'я, тепер бачимо, тепер лають. А чого ж ви, кажу, голосували за нього? От, чого ви за нього тоді голосували? Адже можна було цього уникнути. От що таке ворожа пропаганда. Знову вернімося до того самого. Що означає, якщо перемогти людей ідейно, Психологічно. І тому, безперечно, коли людям із цього Сходу от, та стільки нав'язували цю ідеологему вторинності українського, правди, справжньості всього російського, і до того ж створювати образ ворога із України і українців, ось, і, до речі, теж дуже, ну, скажімо, таке дійове досягнення російської пропаганди для Росії, звичайно, що вони назвали лайливим словом фашист, адже, ну, на теренах е, колишньої ес ер ер слово фашист, воно лайливе є. О. Звичайно, добре було б, якби таке лайливе стало слово і комуніст, і комунізм. Ось. І стали називати оцим словом, власне, все українське. Все, що є українське, українці – це фашисти, це колаборанти і так далі, і так далі. І створили образ ворога саме з України, з держави, із українства. І тому Москва, кинувши отакі, ну, таке яблуко розбрату, чвар туди, а і пославши прямо своїх агентів, пославши своїх емісарів, ось, і підбурили тамтешній люд на отакий бунт.
І тепер визріває одне єдине запитання – хто з усім цим має боротися і як?
Ті люди, які кричали, буквально кажуть, з такими скляними очима «Росія, Росія!», От, а тепер кажуть, що ми помилилися. На жаль, що їх поки небагато, але, але їх буде щораз більше. Так от, бачите, як важливо боротися за душі людей, за уми людей, за, за те, щоб держава своє е, пропагувала людям, своє світобачення. І що, най, най, ви знаєте, найприкріше, я, як все-таки людина із великим досвідом, і, скажімо, маючи, ну, знання і історичні, і філологічні, ось, політичні знання, я бачу, де, ну, такі прикрі промахи нашої, нашої державної машини, нашої влади. Подивіться, на тому ж таки Донбасі, та там переважають, живуть люди переважно з українськими прізвищами. Левченко, е, е, там Косенко, Дмитренко, Іваненко, е, і там Ковальчук, Петрук і так далі. Тобто ці люди, вони здебільшого, хто раніше, хто пізніше, вони вихідці з центральної України, ба навіть з Західної України.
І їм треба було донести: люди, ви ж українці, ви ж, ви ж вихідці з цього народу, вас дурять. Ось. Але цього ніхто не робив. Ніхто не робив. І от вони, виховавшись там на російській мові, на антиукраїнській пропаганді, ось, на, на зневазі до всього українського і на повазі навпаки до російського, от, вони поступово саме себе стали ідентифікувати як росіяни, а не як українці. О, і це дуже і дуже важливо. І ось нині нам потрібно усе це міняти і саме говорити про те, хто ми є, звідки ми вийшли. Я певен, що, наприклад, якщо, якщо наш, от в Києві потрібно, щоб утворилося, та, власне, може, якщо не міністерство, але якась служба саме з такої пропаганди, необхідність у тому колосально потрібно велика, тим більше у нас. Адже якби, уявімо собі, дуже просто, подивіться, там, де все-таки переважає більшість українського люду, яка ідентифікує себе українцями, ось, і де саме російська пропаганда не мала такого впливу, вони нормально почуваються. Дивіться, поруч Харківщина, до, е, Дніпропетровщина, та нині Миколаївщина, Херсонщина, Одещина. Вони нормально сприймають саме і діють саме так, як українці, і вони саме як громадяни держави, яку потрібно захищати.
Але ще й ще стоять нові знаки запитання. Чому в такий напружений момент знову нема державницької політики? Та навіть простої логіки. Чи не кожної години з усіх каналів звучить, що ми програємо інформаційну війну з Росією? І тут же приймається закон про роздержавлення телебачення. Скорочуються витрати і на обласні телерадіокомпанії. Значить, рядовий трудівник з усіма його проблемами і радощами з ефіру зникне зовсім, бо Київ показує тільки урядові печерські пагорби. Виходить, комусь вигідно перетворити канали державного мовлення на проплачені випуски. Хто більше заплатить, того й покажемо. Нема нині відповідей на ці запитання. Невже ситуація з Чорноморським флотом і роззброєнням української армії, з так званими реформами охорони здоров'я та освіти продовжує розвиватися?
То якби ці люди і на Донеччині, і на Луганщині, якби вони себе відчували українцями, якби вони відчували себе громадянами держави, хіба міг бути отакий, е, такий бунт? Хіба могло бути отаке сьогодні протистояння і, власне, щоб так ворожа пропаганда і вороже Вороже, ну, оце зерно таке впало у великій мірі на благодатний ґрунт. От, та їх просто там би не сприйняли б. І нічого не було б, тому що прийшлих вони вважали би ворогами, чужаками і так далі.